Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Знову, дорогі мої, сумним подій ми знаходимося на цій площі. Знову звучить наш славний славень гімн, де ми вкотре всі разом з єдиними устами повторюємо, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І я думаю, що кожен на це готовий, тому що свобода – це річ, яку не можна купити. Свобода – це річ, до якої не можна заставити. Свобода – це річ, яка дається Господом Богом. А наш обов'язок цю свободу втримати, цю свободу підтримати і цією свободою жити. Тільки та людина, яка відчуває себе свобідною, тільки вона достойна тієї землі, на якій вона живе. Господь дає нам цю землю. Господь дає, щоб ми нею розпоряджалися, керували, щоб ми жили з неї, їли, пили, але ж і дає для того, щоб ми були господарями цієї землі, даної нам. Не тільки з землі щось брали, але за землю були готові і віддати свою душу. Ось саме так за ню і віддають по сьогоднішній день вже на протязі одинадцяти років найкращі сини і дочки нашої держави, в тому числі і нашого міста, і нашої громади. Дійсно, як було сказано, що знаковим є те, що сьогодні ми ще вшановуємо пам'ять тих людей, які одинадцять років, можна сказати, першими віддали свої життя. Ті, хто вийшов першими і сказав владі ні, злочинній владі, хто не побоявся, хто вірив в світле майбутнє, тому що знаємо, що це почалося. Почалося з горсточки студентів, які просто хотіли сказати: ні, ми не хочемо назад, ми хочемо йти вперед. І вже тоді Росія своїми щупальцями послала своїх посланців, які так жорстоко побили їх на Майдані, що створило супротив людей нашого народу, які вийшли на революцію. Так, це була революція достойна. Це була революція гідності, тому що люди повстали і довели до логічного завершення її. Повстали з кийками, повстали з дерев'яними щитами, повстали з імпровізованими шоломами. Ніхто не думав, і ми, напевно, не думали біля екранів, ті, хто переживав, тому що на той час кожен переживав ці події, що підніметься рука на цих людей. На жаль, рука піднялася. Як було страшно бачити цю сотню, яку виносили кожен день із Майдану. Як ми плакали, як ми переживали, і як кожен вірив, що це не марно, що це робиться для того, щоб ми мали світле майбутнє. І ось одинадцять років.
Ми чуємо про тисячі вже, не про сотню, а сотні тисяч тих людей, які, вірячи в свободу своєї держави, віддають своє життя. Тим самим підтверджуючи заповідь Господню любити ближнього як самого себе. І ось сьогоднішній день ми маємо вкотре біду в нашому місті. Знову осиротіла родина, знову сім'я, яка втратила свого, можна сказати, і годувальника, тому що він був надією батьків, підтримкою батьків. Але ж, на жаль, Господь розпорядився по-інакшому. Від сьогоднішнього дня він стає небесним покровителем, небесним заступником, небесним охоронцем не тільки для сім'ї, але для всієї нашої України. Дійсно, дорогі мої, надій дуже багато. І ми ці надії ніколи не повинні втрачати. Були в нас надії ще до виборів і президента Америки. Ми надіялися, що, можливо, щось змінить, можливо, щось допоможе, можливо, щось нам в цьому зміниться. Але ми бачимо, що ми можемо надіятися тільки на самих себе. Тому що легко продати землю, легко віддати надра, легко віддати нашу ідентичність, тому що ворог хоче не тільки матеріального. Ми от недавно, два дні чи три дні, кожен міг можливість мав чути Лаврова, який заявив, якими одні з умов будуть переговорів. Мова і церква. Знову ж церква. Знову ж попущення У П Ц, яка в єдності з Московським патріархатом. Чому? Тому що церква – це не просто молитва для них. Для них церква – це втілення своїх ідей, якими вони нас полонять до сьогоднішнього дня. Ось, дорогі мої, це знову ж таки результат того, що ми вже зробили, тому що їх все одно заїдає, що вони втрачають не тільки державу, але втрачають свій вплив і через церкву. Тому наш обов'язок зараз, як ніколи, слухаючи ці слова, працювати в усіх аспектах і у всіх сторонах, в тому числі стороні і церковних питань, що якомога менше залишити цих громад, за які вони так борються на нашій землі. Сьогоднішній день ми схиляємо свої голови перед героєм Олександром, складаємо подяку батькам, сестрі за виховання сина героя.
Він для нас сьогодні стає прикладом, він для нас стає історією, він для нас стає тим героєм, до якого будуть рівнятися всі наші майбутні покоління. Хай Господь Бог заспокоїть ваше серце. Немає слів вас втішити, але ж нехай все одно ж ця втіха і надія на майбутнє Воскресіння і майбутню зустріч з Ним в Царстві Божому буде для вас підтримкою. А загиблому, новопредставленому, невинно убієнному воїну хай Господь Бог дарує Царство Небесне. Слава Ісусу Христу і слава Україні!